Пікет приміщення Калуського міськвідділу міліції з приводу відкриття кримінальної справи проти калуських громадських активістів відбувся у середу, двадцять п'ятого грудня. Водночас правоохоронці запевнили, уже найближчим часом кримінальне провадження буде закрите у рамках дії закону про амністію для активістів Євромайдану.
Суспільний резонанс викликаний відкриттям кримінального провадження за фактом спалення портрету президента України під час засідання сесії Калуської міської ради тридцятого листопада. Минулої п'ятниці у цьому кримінальному провадженні висунуті звинувачення громадському активістові Олегові Савці. Молоді калушани стали на підтримку активіста. У середу, двадцять п'ятого грудня, під стінами міськвідділу міліції у Калуші відбувся пікет на підтримку молодих людей. Крім того, організований захист за допомогою адвоката. Проте Олег Савка наразі більше хвилюється за безпеку активістів.
Володимир Кушлик, один з наших активістів, який, власне, по цій справі спалення портрету взагалі був випадковою людиною. В той час він був у Франківську, але попавши так по цій справі, після того, через те, що він появився в ЗМІ на прес-конференціях, йому почали під нього вночі біля дому перестерегли і почали погрожувати. Через те ми зараз, він подав це скаргу в прокуратуру і міліцію, сьогодні його якраз по цій справі викликають для дачі показань. Також ще одного хлопця, активіста Сашка Долошицького, сьогодні також вперше зранку викликали як свідка. І другий раз йому знову ж таки на третю годину було призначено свідчення давати, але от буквально недавно перезвонили, що майор Майборода захворів. І поки що, крім Володі Кушлика, прямих загроз не було, але сьогодні от йому в пошту знов кинули записки з погрозами життю його. Тому ці записки буде долучено як, як речові докази, але ми вимагаємо від начальника міліції, в першу чергу від прокуратури, знайти тих зловмисників, покарати і припинити водночас переслідування активістів по цій сфабрикованій політично замовній справі.
Після пікету відбулася прес-конференція начальника Калуського міськвідділу У М В С України Василя Хомина, який, зокрема, повідомив, упродовж десяти днів буде прийняте рішення щодо кримінального провадження.
Каже, називайте свій мобільний телефон. Називає мобільний телефон, після чого людина не могла подзвонити ні, в, ну, ні стаціонарно, ні з мобільного. Ворон проходить, під'їжджає, каже, до вас, до вашого під'їзду під'їде людина по телефону. Людина віддає тоді раз є депутатський корпус, я доведу вам ситуацію за рік, що в нас є, які є здобутки, які проблеми, в чому є.
Правоохоронець повідомив, що воно буде припинене у зв'язку із набуттям чинності закону України про усунення негативних наслідків та недопущення переслідувань і покарання осіб щодо подій, які відбулися під час проведення мирних зібрань.
Ну, шановні депутатський корпус провокації. Якщо є якісь питання організації з родиною, з дітьми, ви, які збирають гроші ті по крупиці, кримінальне провадження буде закрито. Президент підписав закон про амністію, з завтрашнього дня вступає закон про амністію, протягом десяти днів буде рішення прийнято по справі про закриття.
Щодо погроз на адресу активіста Володимира Кушлика, то наразі тривають необхідні слідчі дії.
Дане звернення його занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, розпочато розслідування за фактом погрози вбивством, то є сто двадцять дев'ята частина перша. На сьогоднішній день він на третю годину викликаний для дачі показів до слідчого.